Під контролем України вже понад тисячу двісті квадратних кілометрів у Курській області. Про це повідомив головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський. Українські військові продовжують просуватися вперед. Під їхнім контролем вже сто населених пунктів Курщини.
Тож з метою створення зони безпеки, припинення обстрілу з території Російської Федерації, захисту цивільних об'єктів Сумської області, а також випередження противника, угруповання Сил оборони шостого серпня розпочало проведення наступальної операції на Курському напрямку. Ну і станом на сьогодні ми продовжуємо просуватися вперед, завдавати російським військам відчутних втрат живої силі, техніці.
Крім того, Сирський зазначив, що активно поповнюється обмінний фонд. За його словами, сили оборони взяли у полон п'ятсот дев'яносто чотири військовослужбовця Р Ф на цьому напрямку. До того ж, він окреслив основні завдання Курської операції, зокрема, це відволікання значних сил противника з інших напрямків.
В першу чергу це стосується Покровського, Кураховського напрямку. Звичайно, ворог це розуміє, тому він зосереджує основні зусилля, продовжує зосереджувати основні зусилля на Покровському напрямку, де сконцентровані найбільш боєздатні його частини. Звичайно, Курська операція відволікла значну кількість його сил. Ну, на даний момент ми можемо констатувати, що близько тридцяти тисяч військовослужбовців вже перекинуті на Курський напрямок, і е, ця цифра зростає. Поряд з тим противник намагається знімати частини з інших напрямків, а Покровському напрямку він навпаки збільшує свої зусилля.
Втім, на Покровському напрямку Росія не зменшує війська, натомість зосереджує там основні свої зусилля. Щодоби в середньому відбувається п'ятдесят бойових зіткнень. Ворог намагається заволодіти ділянкою автодороги Костянтинівка-Покровськ, намагається порушити логістичне сполучення сил оборони.
Ворог просувається дуже дорогою ціною. Сили оборони роблять все можливе, щоб зупинити його просування. Щодня на цьому напрямку, ну, в середньому наші воїни знешкоджують до трьохсот загарбників. Активно ведуться роботи щодо інженерного обладнання наших позицій і рубежів оборони. Ситуація, незважаючи на всю складність, знаходиться над нашим, під нашим контролем.